Журналісти телеканалу «Алцет» готові перегорнути інформаційну сторінку тижня, що завершується. Вітаю вас! Чим запам'ятаємо останні сім днів? Дивіться далі. Дрогобичанам боргують зарплату. Станом на тринадцяте лютого підприємства міста заборгували шість мільйонів гривень заробітної плати. Найбільші темпи зростання заборгованості зарплати на Дрогобицькому заводі автомобільних кранів, інформують у ратуші. Якщо станом на перше січня тут боргували робітникам сімсот двадцять тисяч гривень, то сьогодні борг сягнув одного мільйону сімсот тисяч гривень та продовжує зростати. Помітний ріст заборгованості зарплати і на деяких комунальних підприємствах, серед яких лідером є ресторан «Берізка». Нещодавно тут знову змінили керівника. Якщо його попередникові було поставлене завдання вивести підприємство з кризи і він його не виконав, то від нового керівника вимагають прискорення процесу приватизації підприємства. У учнів загальноосвітньої школи номер три закінчились вимушені холодні канікули. Із понеділка у навчальний заклад за парти повернулись учні. Теплову мережу, яку прорвало у декількох місцях, у школі відновлювали протягом десяти днів. Найважче було відремонтувати ліве крило будинку, де потріскали труби та радіатори. Прямі збитки від надзвичайної ситуації склали двісті вісімдесят тисяч гривень. Не менше проблем і у вчителів доводиться надолужувати тиждень пропущених занять. Нагадаємо, другого лютого унаслідок аварії на теплотрасі було припинене теплопостачання загальноосвітньої школи номер три, де від морозу потріскали труби та батареї. Дорожчає вода. Уже із першого березня ціни на водопостачання та водовідведення здійснять стрибок. Тарифи на воду для дрогобичан підвищують на шість відсотків. Чим це зумовлено, дивимось далі.
Я не чула по телевізору, що підняли ціни на водопостачання. Я думаю, що то наші місцеві влада собі так дозволяє. Значить, треба негативно ставитися і треба бунтуватися.
Так боляче на новину про підвищення тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення реагує дрогобичанка пані Оксана, оскільки передбачає, уже із березня сімейний бюджет доведеться переглянути. Тривога жінки вмотивована та зрозуміла на фоні тотальної економічної кризи та скупих зарплат. Повідомлення про здорожчання комунальних послуг кидають у холодний піт. Однак помилковою є думка, що спустошити гаманці краян прагнуть на місцях. Рішення стосовно здорожчання води для населення висунула Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг, яка відповідає за тарифоутворення на аналогічних комунальних підприємствах. Відкоригувати ціну для двох категорій споживачів водопостачального підприємства, а саме для населення та оптового споживача ДЗОВ «Трускавець-Водоканал», комісія рекомендувала у зв'язку із подорожчанням вартості енергоносіїв. Ще у минулому році тариф на електрику для водоканалу збільшили на двадцять три відсотки.
На сьогоднішній день склалася досить непроста ситуація з розрахунками за енергоносії на підприємстві.
Ми починаємо боргувати, ми не розраховуємося вчасно, нас постійно шантажують відключеннями електроенергії, про які також хотілося б, що наш споживач знав.
Будучи заручником потужного споживання електроенергії, підприємство працює собі у збиток, пояснюють там. Стовідсоткової рентабельності не забезпечать і підняття тарифу для населення, який з першого березня підскочить на шість відсотків. У новому місяці за один кубічний метр води та стоків городянам доведеться платити на сорок дві копійки більше. Сукупна вартість послуг підприємства тепер становитиме шість гривень шістдесят дві копійки. Дрогобичанам нескладна арифметика оптимізму не додає. Люди хвилюються, чи потягнуть здорожчання.
Я дуже, дуже проти того, тому що продукти дорогі, все дороге. І як вижити, просто не знаю.
Я от думаю, що, що треба вже виводити народ. Ну, отамо на, на площу сплачувати. Я не хочу платити. За що платити? Зараз нема за що платити, а ще як повисять.
Революційні настрої людей підкріплені побоюваннями збільшення тарифів і на інші комунальні послуги, скажімо, електроенергію, оскільки її незмінну ціну із енергетиками уряд узгодив лишень до березня.
Сьогодні люди, не маючи праці, не маючи роботи, досить живуть бідно. Але це не є питання сьогодні водоканалу, це питання того ж Міністерства соціальної політики, яке повинно дбати за речі, такі як компенсація неплатоспроможним або людей з малим доходом на оплату комунальних послуг.
У водоканалі сподіваються, що нові тарифи не повпливають на дисциплінованість споживачів, проплати від яких за підсумками минулого року склали дев'яносто дев'ять цілих два десятих відсотки. Здорожчанням води зміни у житлово-комунальній сфері не обмежуються. Сплачувати за комунальні послуги дрогобичанам із лютого пропонують наразі за оновленими платіжками, а згодом зовсім і без них. У ратуші сіли, подумали та вирішили ліквідувати квитанції за компослуги. Натомість суми рахунків городяни мають дізнаватися у відділеннях банків. За словами першого заступника міського голови Олександра Коростельова, протягом півроку до мешканців по старій звичці надходитимуть квитанції. Однак паралельно суми рахунків можна та й слід дізнаватись безпосередньо у місцях оплати послуг Ж К Г. Наразі із місяця лютого у квитанціях об'єднали рахунки за електроенергію та воду. За словами можновладця, на новаційний прорив їх підштовхнула проста річ.
Різні терміни отримання квитанцій на різні платежі. І виходило так: людина повинна заплатити за електроенергію, але не хоче йти в банк, тому що чекає ще рахунки за тепло, за воду, за комунальні інші послуги. І чекає. А зараз фактично з п'ятого фактично до десятого е, числа кожного місяця вже можна звертатися в банк, і в банку вже повна інформація по платежах.
Якщо новація приживеться і не створюватиме людям незручності, то через півроку необхідність присилати платіжки відпадає як така, переконує Олександр Коростельов. Натомість городяни новиною стурбовані та кажуть, платити без платіжок – це означає прийти до вікна каси і не знати, яку суму взяти із собою. А ще чимало споживачів викреслюють із платіжок графу «рекомендований аванс», тож люди не впевнені, що це робитимуть у банках.
Все було б чудово, якби, от, допустимо, теплоенерго. Я кожний раз вона мені щось дописує. Якщо я маю на папері, я можу доказати, а на, в електронній почті як буде, то мені буде складніше.
Звичайно, що мінус, тому що навіть люди з сіл приїжджають, ну, їм потрібно спеціально буде їхати, щоб знати, яку, всі, ну, скільки їм оплатити за ті комунальні послуги. Дуже негативно.
Кінцевою метою інновації є залучення інтернет-ресурсу, щоб кожен споживач міг зайти на відповідний сайт та переглянути стан своїх рахунків за отримані комунальні послуги. Над заслуженим прикарпатським ансамблем пісні та танцю «Верховина» і далі висять чорні хмари. Ансамбль хочуть цього року передати на фінансування обласного бюджету. Відповідно, область бажає взяти у своє підпорядкування ще й приміщення колективу, що на вулиці Тараса Шевченка, тому пропонують внести зміни до статуту колективу. За словами керівника ансамблю Зоряна Ацедонського, зі Львова повідомили, що у статуті слід прописати у засновники не Дрогобицьку міську раду, як було споконвіків, а управління культури ЛОДА. Працівники Верховини вбачають у цьому перший крок до відчуження самого приміщення та подальшого продажу чи передачі його у інші руки. Цього тижня до колективу завітав начальник управління культури Львівської облдержадміністрації Сергій Бурко із членами управління культури. Вони вели мову про зміну статуту колективу.
Зміни, доповнення в статут може вносити тільки засновник. Всі часи засновником заслуженого прикарпатського ансамблю пісні танцю України «Верховина» була Дрогобицька міська рада. І тільки в її повноваження, в повноваження наших депутатів входять ці функції.
Члени колективу також висувають припущення, що зміна статуту призведе до ліквідації підприємства та створення іншого, а це може означати, що усіх працівників звільнять та приймуть на роботу знову, або не приймуть чи приймуть не усіх. В колективі вісімдесят шість осіб. Остаточної крапки у питанні ще не поставили, однак колектив ансамблю налаштований рішуче. Люди готові відстоювати справедливість до останнього. Розвиток Дрогобича та регіону такій темі було присвячене друге засідання дискусійного клубу, засноване редактором газети «Тустань» та товариством імені Юрія Дрогобича, яке пройшло у офісі Української партії. До обговорення надважливих питань міста, серед яких програма соціально-економічного розвитку, програма реальних дій чи дань традиціям, зголосилися як представники депутатського корпусу, бізнесова еліта міста, члени окремих партій та громадських організацій.
За словами голови товариства Юрій Дрогобич Володимира Кондзьолки, програма соціально-економічного розвитку Дрогобича на цей рік була прийнята без жодного обговорення, жвавих дискусій та залучення думок громадськості. Відтак не дивно, що читати її без посмішки просто нереально. Як зацитував Володимир Кондзьолка, за документом на енергозбереження у місті виділили двісті тисяч гривень. І це при тому, що на заміну світильників, у котрих ще понад десять років гарантії, Дрогобич планує потратити понад два мільйони. Подібних промахів у програмі більш ніж достатньо, зауважує депутат Михайло Ваврин та пояснює їх просто. Затверджували програму похапцем, бо роздали за день до сесійного засідання депутатам.
Ви розумієте, що ця програма, яку ми прийняли, вона навіть не погоджена з програмою Львівської області. Є пріоритети розвитку області, які би мали ми врахувати. А у нас в пріоритетах переписали десь років двадцять тому шістдесят пріоритетів. Та не може мати місто на рік шістдесят пріоритетів. Один береться. І от і про цей рівень примітивний говориться міському голові, він не хоче цього чути.
Натомість депутат міської ради Микола Походжай нагадав присутнім, що у дві тисячі четвертому році у Дрогобичі було затверджено стратегічний план розвитку. Що вражає, виконати його вдалося тоді на п'ять-десять відсотків. Тож постає питання, чи доцільно взагалі приймати такі плани, якщо влада їх ігнорує. Натомість практика Калуша та Івано-Франківська демонструє, що стратегії розвитку виконуються, було б лишень бажання. За переконаннями голови Дрогобицької організації Української партії Олега Косика, Дрогобичу так не пощастило, бо голос тих, для кого приймають такі документи, у нас не враховують.
Є план промоції, так званий, розумієте? Міської влади, на яких сто тисяч міська рада закладає з бюджету на питання промоції. Тобто двадцять п'ять, п'ятдесят тисяч на фуршети, двадцять п'ять тисяч на поліграфну продукцію, на сувеніри і так далі. Це, це питання, яке в два рази менше, ніж питання енергозбереження, на яку виділяється двісті тисяч. Розумієте? От так для прикладу, що важніше? І друге, я ще не бачу звіту міського голови за ті поїздки за кордон разом з заступником, разом з керівництвом, які він здійснив за минулі роки.
Підсумком бесіди стала пропозиція депутата Миколи Походжая щодо створення депутатської групи «Стратегічний план дві тисячі чотири», у який уже увійшло семеро представників, серед них сам пан Микола, Віктор Возняк, Олег Косик та інші. Керівником групи призначили пана Косика. У Дрогобичі відслужили панахиду та провели вічі з нагоди двадцять третьої річниці виведення радянських військ із Афганістану. Вшанувати пам'ять загиблих п'ятнадцятого лютого до знаку воїнам-афганцям прийшли ветерани та члени сімей загиблих, аби віддати шану солдатам та офіцерам, які з честю виконували свій військовий обов'язок у горах Афганістану. Сім'ям полеглих у Афганістані та воїнам-афганцям було вручено грошові допомоги. Учасники віча також за традицією поклали до підніжжя пам'ятника вінки та квіти, а у небо зірвалися артилерійські залпи.
На кожного з нас сьогодні покладена відповідальність зробити все, аби цього таки вже не трапилося.
Щоб людські життя не стали іграшками в руках великих політичних гравців, а українським матерям вже ніколи не довелося проводжати своїх синів на війни.
Нагадаємо, лише на теренах Дрогобичини нараховується п'ятсот тридцять воїнів-інтернаціоналістів, серед яких дванадцять представників саме із Дрогобича. Загальна кількість учасників бойових дій у Афганістані з України – понад три тисячі осіб. Безпека краян у власних руках. Просту істину мешканцям району намагалися днями донести працівники Дрогобицького районного відділення Головного управління Держтехногенбезпеки у Львівській області, які під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки начальника Василя Явора провели рейд пожежної безпеки у Снятинці, Залужанах та Старому селі. Неналежна експлуатація у зимовий період печей та електрообігрівальних приладів у оселях, на жаль, часто густо призводить до займань, застерігав у кожній хаті Василь Явір. Розбившись на три групи, у які входили працівники Дрогобицького РЕМу, управління газового господарства та пожежники, мобільні бригади ходили від хати до хати та інформували мешканців про те, як слід правильно експлуатувати обігрівальні прилади, робили заміри біля печей, перевіряли справність електропроводки у помешканнях. Окрім цього, працівниками Держтехногенбезпеки було роздано особисті пам'ятки мешканцям сіл, де чітко виписані застереження та правила пожежної безпеки. Тим часом у Дрогобичі оковита ледь не наробила лиха. Мешканець вулиці Тарнавського, сімнадцять, квартира три, п'ятнадцятого лютого відлучився за продуктами, а по поверненню з магазину не впізнав свою оселю. У квартирі встиг нагосподарювати червоний півень. Причиною пожежі вогнеборці називають незачинені дверцята пічки. Як наслідок, вогонь вийшов назовні та почав хазяйнувати по оселі. Лихо допустив співмешканець господаря, який під дією оковитої солодко заснув та не відчув, як сталося лихо. За словами начальника Дрогобицького відділу Головного управління ем ен ес України Романа Свястана, розгорітись полум'ю допоміг і безлад у оселі. Виявляється, у житловій кімнаті люди мешкали, збирали непотрібні речі та навіть кололи дрова.
В житловому будинку була людина, яка десь в нетверезому стані спала на ліжку, і могло бути таке, що вона могла задохнутися чадним газом. В квартирі жахливі просто умови проживання. Господар в квартирі і дрова ріже, і склад повністю, і бутилки пусті, що там тільки немає.
На щастя, вогнеборці не дали статись непоправному, сонного чоловіка витягнули із задимленої кімнати та викликали швидку. Днем пізніше пожежею прославилось і село Сторона. За інформацією начальника Дрогобицького відділу Головного управління ем ен ес України у Львівській області Романа Свястана, у селі загорівся дерев'яний будинок. Про пожежу повідомили із запізненням. До приїзду вогнеборців полум'я повністю охопило оселю, до якої проблемно було підступити. Що найгірше, є загиблі чоловік п'ятдесятого року народження та жінка п'ятдесят восьмого. Не виключено, що причиною пожежі стала необережність при палінні. Подібний випадок у господарів вже траплявся. Окрім цього, не виключений фактор і алкогольного сп'яніння.
Зреалізувати свою мрію вдалося й дрогобицьким пасічникам, які віднедавна мають свій штандарт. Освячення іменної хоругви Дрогобицького міськрайонного товариства пасічників Підгір'я здійснили отці кафедрального храму Пресвятої Трійці. Підтримати однодумців завітали пасічники із різних куточків Львівщини. Символ товариства виконаний у національних тонах. На жовтому тлі зображено герб Дрогобича, бджілку-трудівницю, декілька сот, восьмикутну зірку та викорбувану назву товариства. За словами Ярослава Стецька, члена товариства та почесного пасічника України, бджолярі Дрогобичини здійснили свою чи не найголовнішу мрію.
То є той знак, який об'єднує, який з'єднує. Ну то є прапор, під яким ми можемо піти до, до людей, до товариства.
Концерт, святкова ковзанка та слова кохання. Так цьогорічний день закоханих чотирнадцятого лютого відзначили дрогобичани. Романтичний настрій закоханим найперше у музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича власним сольним концертом дарувала наша землячка Оксана Винницька. Окрім співачки, учасниками виступу були друзі-виконавиці Ярослав Баран, а також танцювальний флеш-дует. Оксана Винницька представила глядачам як свої відомі хіти «Без тебе», «Бай-бай» та «Це непросто», а також виконала вперше пісні Володимира Івасюка. Родзинкою концерту стала презентація пісні «Різдво», яку виконавиця нещодавно записала у студії. Послухати чарівний голос Оксани прийшло чимало шанувальників її таланту, які аплодували співачці стоячи. Дівчина зізналася у свою чергу, що трудиться уже над новими хітами.
Потрошки починаю працювати над наступним альбомом. Це моя мрія, щоб якнайшвидшим часом видати альбом духовної пісні.
Паралельно святкування Дня Святого Валентина проходило і на Ковзанці у парку культури та відпочинку. Тут зіграли у хокейний матч, відтак була дискотека на катку та розіграш призів. Завершували свято масовим запуском палаючих сердець у небо та феєрверком. Театрали Альтера вчергове здивували дрогобичан. Альтерівці показали серію вистав, у котрих застосували театральну техніку імпро, тобто імпровізація. Актори включали свою уяву та імпровізували на сцені без заготовленого сценарію, тримаючи при цьому зв'язок із залом. Нове видовище альтерівці запозичили від своїх колег із Заходу, зокрема поляків та німців. Для європейців така техніка виконання акторської гри не є новою. Однак на теренах України «Альтер» – єдиний театр, де актори віддаються живій грі та постають у незвичних іпостасях. Імпровізація дрогобицьких акторів радо віталася глядачами та не залишила їх байдужими до вистави. Зазначимо, що учасники театру «Альтер» приймуть участь і у проведенні Єврокубку та дивуватимуть українських та закордонних вболівальників своєю театральною грою.
З постановками імпро у Львові, коли будуть відбуватися матчі, будуть невеличкі сцени по цілому Львові, і де глядач може прийти не тільки на футбол, але й мати якусь іншу програму, зокрема театральну. І, власне, наш театр буде приймати безпосередню участь разом з нашими польськими колегами в таких програмах.
А от п'ятнадцятого лютого на сцені Дрогобицького державного училища імені Барвінського відбувся творчий вечір композиторки із Києва Лесі Горовай. У концерті були представлені нові та старі пісні в інтерпретації викладачів Дрогобицького музичного училища. Леся Горова не лише композитор, а й співачка та викладач Київської дитячої академії мистецтв, де навчає дітей писати музику. Творчість Лесі Горової включена у програму музичних шкіл. У її творчій добірці дві книги для дітей «Відчинилося життя» та «Колискові і не тільки». Леся Горова веде активне концертне життя та відома не лише на теренах України, але й поза її межами.
І я дуже рада, що я можу приїжджати і не тільки в великі міста, а й в такі менші міста, м, куди мало хто, скажімо, приїжджає. А, Але я дуже люблю публіку в таких містах, тому що вони завжди щирі, вони завжди радо приймають. Після таких зустрічей, після таких концертів напишу щось нове.
Творчих, натхненних, а головне приємних вихідних бажаю вам колектив нашого телеканалу. Пам'ятайте, що суботи та з повтором у неділю ми готові аналізувати події за тиждень. Не забувайте також шукати програми Алсету у соціальній мережі Facebook. На все вам добре та дякуємо, що були із нами.